Друзі, всім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. З вами Світлана та мої орхідеї. Так як огляд квітучих орхідей ви вже всі бачили, і ми домовилися, що нові розпуски нових орхідей я вам буду також показувати. Тож я свої обіцянки дотримую. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам ось цього фантастичного фаленопсиса. Це орхідейка Фантом. Ви також могли бачити його трошечки у третій частині огляду квітучих орхідей. Знаєте, друзі, я вам скажу, що із моменту відкриття першого бутону я просто закохалася у цвітіння цього сорту, цієї орхідейки, тому що воно нереально красиве. Знаєте, воно не настільки яскраве, як цвітіння осінньо-зимове, тому що влітку цвітіння трошки воно таке блідувате, воно не таке насичене, але все одно ця орхідейка дуже гарна, вона зачаровує, вона просто нереально красива, але ви подивіться, яка тут кількість цвітоносів, яка тут кількість бутонів, це щось неймовірно. Дехто скаже, що, ну, звичайно, там купила здорову орхідею, пересадила, вся справа у добривах, у різних препаратах, а я вам скажу, що я цю орхідейку отримала відцвіташкою в зимовий період, і коренева система в неї була на 2 з плюсом. Так, друзі, це була не ідеальна рослина із здоровою кореневою системою. І з того моменту орхідейка в мене в домашніх умовах ще не квітла. Ну як не квітла? Вона випустила була одного разу ось цей цвітоносик. І коли він досяг рівня бутонізації, я його зрізала, тому що я розуміла, що цієї орхідейки коріння дуже мало, цвітіння вона все одно не витягне, а мені в першу чергу, як я вам завжди повторюю у кожному відео, що для мене в першу чергу головне здорова рослинка, а не цвітіння. От коли я вже побачу, що в орхідеї гарна, гарна коренева система, гарна листова розеточка, в такому випадку, будь ласка, нехай вона квітне, нехай вона показує свій потенціал, я не проти. Але хочу вам сказати, що так, це перше домашнє цвітіння, і воно гарне, і в той момент я прийняла таке рішення, що, і, до речі, бачу, знаєте, таке співвідношення, тому що вже Деякий час практикую я із такими орхідейками, що я, коли бачу, що у орхідей погана коренева система, я не дістаю їх із магазинного ґрунту, який би він на той момент не був, чи він в хорошої якості, чи це ґрунт вбивця, як звикли на нього всі говорити. Що я робила із цією орхідеєю? Я зробила якомога більше отворів в горщику, щоб корінчики, ті, що залишилися, а їх було, до речі, дуже мало, щоб вони отримували якомога більше повітря. Поставила цю орхідейку під лампу, тому що це був зимовий період, і світла, як ви знаєте, досить мало денного, тому я поставила цю орхідейку під лампи. Якщо у вас ламп немає, тоді ставте спокійно на підвіконня. Головне, не ставте десь там в темне місце, де дуже мало світла. І робила правильні поливи, дуже акуратні, тому що той метод поливу, яким ми звикли поливати здорові орхідеї, для таких орхідей, звісно ж, не підходить. Я оглядала рослинку, дивилася, де знаходяться, де розташовані корінчики, і по краю горщика трошки методом проливу поливала дуже так дозовано ось цю орхідею. І що ви подумаєте собі, через деякий час, коли орхідейка адаптувалася до моїх домашніх умов, до мого догляду, до моїх методів по догляду за орхідеями, звісно ж, у цієї орхідейки був метод оприскування теплою водою. І коли я побачила, що корінчики всередині горщика, так, друзі, не від шийки, всередині горщика пішли в активний ріст, от тоді, тільки тоді я почала додавати стимулятори росту. Я могла обробити цю, ну, полити цю орхідейку або бурштиновою кислотою, а також використовувала добрива із високим вмістом азоту. І ця орхідейка після того почала дуже активно нарощувати кореневу систему як всередині горщика, так в неї пішли нові корінчики від шиї. І коли це трапилося, все, ця орхідейка з шаленою швидкістю почала нарощувати все. Вона навіть зараз в активному рості, вона активно нарощує і кореневу систему, як ви бачите, молоденькі корінчики, всередині горщика корінчики також дуже хороші. Давайте я вам ці корінчики покажу. Ось, друзі, дістала я горщик із кашпо. Подивіться, бачите? Ось які гарні зелені. Ось корінчики навіть в активному рості. Бачите? На той момент я додавала на низ керамзит, потім йшла в мене кора, трошки кори із її попередньої посадки, але Ну, з його попередньої посадки. Цього ґрунту було дуже мало, тому що він був трошки такий схожий на торф, але все, що могла я вибрати, я все вибрала. Трошки передала ту мікрофлору, яка знаходилася в тому горщику, і ця орхідейка ось так пішла в активний ріст. І з того часу вона просто такими шаленими темпами все нарощувала, що навіть ті листочки, які втратили були ось тургор, бачите, це все ще магазинні листочки, бачите, з цими механічними пошкодженнями, все ви можете бачити, я нічого не приховую. Ось вони, навіть вони повернули свою форму, вони відновили свій тургор, і ось вони в такому хорошому стані. Ну і, звісно ж, коли орхідейка випустила мені таку кількість цвітоносиків, звісно ж, пішли вже у мене в хід добрива з високим вмістом фосфору та калію. Ви знаєте, ми його використовуємо під час активного росту цвітоносиків, або якщо наша орхідейка цілком здорова, але вже довгий час не цвіте, тоді фосфорно-калійними добривами ми стимулюємо її на цвітіння. Ну і з того моменту я почала додавати орхідеї саме такі добрива з високим вмістом фосфору та калію, щоб орхідейці було легше ці всі цвітоносики витягнути, щоб вона заклала якомога більше бутонів, щоб цвітіння було гарне та пишне. І все. Ну, звісно ж, поливала я цими добривами не кожного разу. Це могло бути один раз на місяць або два рази на місяць, ну, залежно від поливу, тому що зараз літній полив у нас трошки відрізняється від зимового, тому що літній полив ми робимо частіше, тому що дуже багато у нас зараз світла, орхідейки гарно просихають, і я, наприклад, поливаю орхідеї від, ну, десь приблизно з інтервалом 7-9 днів, інколи 10, ну, приблизно ось так. Даю гарно просихати орхідеям, потім гарно їх поливаю методом замочування, ви це знаєте. Ну і я досягаю ось таких результатів. Ви все це можете <laughs> побачити на моїх орхідеях, що метод робочий. Звісно ж, такі методи підходять не всім, тому що ви повинні враховувати ваші домашні умови, в яких ростуть ваші орхідеї, яка у вас вологість повітря. Якщо, наприклад, у вас висока вологість, ви тоді не користуєтеся методом оприскування кожного ранку, так як роблю це я. У мене, наприклад, сухе повітря, тому я знаю, що мої орхідеї швидко пересихають на поверхні, їм постійно потрібно багато вологи, і я роблю метод оприскування кожного ранку. В спекотні дні я можу навіть цю процедуру повторити ще раз. Тому якось, знаєте, я до них звикла, я підходжу, я на них дивлюся. Ось так пощупаю верх ґрунту. І якщо він хрустить, тому що на поверхні кожного горщика у мене переважно мох, і якщо він хрустить, тоді я знаю, що я візьму водичку і трошки їх ще раз пройдуся по них і ще раз їх оприскаю. Тому прислуховуйтеся до своїх орхідей, кожен із методів заслуговує на свою оцінку, кожен метод дієвий, але головне підібрати вам той самий, який саме підходить до ваших домашніх умов. І тоді, звісно ж, у вас все буде виходити. І, як завжди, на кінець відео я хочу вам побажати тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до зустрічі!